Слава Ісусу Христу! Дякую пасторам, які реально відкривають очі і показують, що соціальні мережі, навіть Ютуб, це те саме, що прийшов на ринок, те, що в центрі, те розкуповують і те є в тренді, і тебе лишаються ті постійні клієнти, які тебе постійно купують твій смачний товар. Так? І так само соціальні мережі. І заходиш в соціальну мережу, наприклад, і поки ти дійдеш, наприклад, от магазин є. Поки зайшов в магазин, тобі ж не пропонують сразу твій товар, який ти хочеш, хліб там, я прийшла взяти, а спочатку йдуть цукерки, там, морожено, все, що хочеш, набрала в корзину, накидала. Поки доходиш до того, що ти хотів взяти, наприклад, хліба, в тебе вже не лишається грошей, тому що ти набрав вже всього інакшого. І так само соціальні мережі. Поки зайшов за тим, чим ти хотів в інтернет, за Словом Божим, послухати Слово Боже, там тобі купа всього рекламують, і салати, як робити, там якісь, як накраситься, як все зробити, ну все-все-все, і там новості, політика. І тому, коли заходити в соціальну мережу, треба включати мозок. Слава Ісусу Христу! Дякую пасторам, які реально відкривають очі і показують, що соціальні мережі, навіть Ютуб, це те саме, що прийшов на ринок, те, що в центрі, те розкуповують і те є в тренді, і тебе лишаються ті постійні клієнти, які тебе постійно купують твій смачний товар. Так? І так само соціальні мережі. І заходиш в соціальну мережу, наприклад, і поки ти дійдеш, наприклад, от магазин є. Поки зайшов в магазин, тобі ж не пропонують сразу твій товар, який ти хочеш, хліб там, я прийшла взяти, а спочатку йдуть цукерки, там, морожено, все, що хочеш, набрала в корзину, накидала. Поки доходиш до того, що ти хотів взяти, наприклад, хліба, в тебе вже не лишається грошей, тому що ти набрав вже всього інакшого. І так само соціальні мережі. Поки зайшов за тим, чим ти хотів в інтернет, за Словом Божим, послухати Слово Боже, там тобі купа всього рекламують, і салати, як робити, там якісь, як накраситься, як все зробити, ну все-все-все, і там новості, політика. І тому, коли заходити в соціальну мережу, треба включати мозок.